Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе, він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. А щоб запам'ятати, для чого нам потрібен світлофор, ми сьогодні зробимо аплікацію, яка називається «Наша вулиця». Для роботи нам потрібен аркуш паперу білого або блакитного кольору, клей, ножиці та кольоровий папір. Спочатку ми зробимо дорогу. Для цього відрізаємо широку смужку чорного паперу. Прикладаємо її знизу і приклеюємо. Потім нам треба вирізати два зелених прямокутника. Це будуть будинки. Викладаємо так, щоб між ними була відстань. Там буде світлофор. Беремо жовту смужку і нарізаємо квадратики. Їх треба 8. Наші квадратики стають віконцями. Приклеюємо їх. Беремо сірий або чорний папір і вирізаємо тоненьку невеличку смужечку і маленький прямокутничок. Викладаємо спочатку смужечку, а зверху прямокутник. Це буде наш світлофор.
А зараз беремо фломастери і малюємо червоний, жовтий і зелений кружечки. На дорозі нам треба зробити зебру, тож нарізаємо тоненькі білі смужки. Білі смужки викладаємо ось так і наклеюємо. Наша робота готова. До побачення!